Часто виникає запитання, як добре би було організувати дровітні. Обов'язково, щоб дощ не падав. Обов'язково, щоб дрова складалися знизу не безпосередньо на бетон або на землю, а бажано на палети, щоб продувалося. Її треба робити так, щоб її всюди добре вентилювалося повітря і виходила волога. Ось так виглядають дрова, поскладені з минулого року. Ось тут зараз будемо складати дрова, які свіжо приїхали. Чому так? Тому що можна легко відділити дрова по сезонах. Тобто тут поскладені дрова минулого року, тут будуть поскладені дрова цього року завезені. Раз. Друге, тут зроблено місце розмірами 95 ширину і 1,30 м глибину, для того, щоб європалету легко розмістити, і 2 метри висотою. Таки ми йдемо до того, що дрова продаються на палетах, запаковані, поскладені, поколені. Відповідно, як тільки приїхала машина, розвантажили рохлою, легко завезли і маємо порядок. Та й таке.